Всім привіт! Вирішив я замінити батарею на айфон сім самостійно, перший раз, ніколи це не робив. Вона ось здулася з одної сторони, ну там, де вона знаходиться. Е, купив батарею збільшеної ємності, ну, не оригінал, але подивимось, що воно буде. Проклейку для пиловлагозахисту, е, набір інструментів і проклеєчка для батареї. Зараз будемо вскривати, пробувати її замінити. Якщо чесно, ні разу цього не робив, але хочу спробувати. Крутив я два вінтика біля зарядки, ось вони. І зараз буду цією штукою проводити по всьому периметру екрану обережно потрошку, зі всіх сторін і обережно його піддівати. Далі. Тож, прогріли екран по всьому периметру феном, звичайним я прогрів. Дві хвилини я по периметру прогрів, прогрівав оцю пилівлагозахист, потім піддівав цією штучкою, піддів зі всіх сторін, потім нацепив цю ліпучку. І тут, де мікрофон, треба пазики на себе потягнути, пази екрану. І потім екран піднімаємо зліва направо, тому що тут он шлейфи у нього є. Он раз шлейф і два. Зараз відкрутимо і включусь далі, покажу, що далі будемо робити. Ми дисплейний модуль, оцей він, отут був прикручений. Е, батарею від'єднали. Теж тут, тут модуль на батареї. Ось він. Ось. І фронтальної камери модуль від'єднали. Зараз будемо від'єднувати оцей ось модуль і будемо знімати батарею. Від'єднали вібромотор оцей. Зараз ми його відкинемо. Там три вінтики було, відкидаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, з камерою, конечно, блін, незручно, капець. Так, ось отак відкинули. І тут дві такі наліпки на батарейці. Треба їх від'єднати і витягнути з однієї сторони і з іншої сторони. Ось. Ось, ось оцю.
Зараз від'єднаю, достану батарею да і покажу, як воно да і що. Здулося воно тут, звісно, конкретно. Як він ще не рванув, не знаю. Зараз буду е, тут зачищати по периметру, щоб проклеїти ось оцю пиль, пиловлагозахист. Зараз е, візьму якийсь спіртик, обережненько по периметру тут протру і наліплю оцей пиловлагозахист. Ставив нову батарейку, вона ось там тоненька така. Я вже наклеїв сюди двохсторонній скотч, щоб вона приклеїлась сюди і не тіліпалася по телефону. Е, взяв такі серветки спиртові у мене були. Е, протер по периметру пиловлагозахист. Е, зараз наклею батарею, потім пиловлагозахист. І потім будемо збирати все в зворотньому напрямку. Батарею, вставили шлейф батареї. Зараз будемо закручувати вібромотор. І, до речі, шлейф батареї і два шлейфа екрану. Тут іде отака, такий тримач там. І треба вінтики, як вони отут от зафіксовані, отак от, в такому порядку їх розкручувати, і в такому ж порядку його, їх треба м, залишити, тому що вони різної е, цей, е, висоти, ці вінтики. Якщо їх крутити не так, як вони були, то можна повредити саму плату. Так що якось так. Треба бути обережним. Пиловлагозахист. Знімаємо плівку. Оп-оп-оп. Все, пиловлагозахист у нас залишився. Він такий, он, ще сфокусую. Чорненький така полосочка. І зараз будемо збирати е, модуль фронтальної і модуль екрану. Присоединяємо, закручуємо гвинтики і будемо включати, дивитись, що у нас там вийшло чи не вийшло. Шлейфи позакручували. Тут був шлейф, закрутили. І ой. І оцей ось планочку цю закрутили. Ну і цей вібро. Теж зараз спробуємо включити. Не включається. Зараз спробую зарядку підключити і включусь. Включили зарядочку, айфончик включається.
О, зарядочка пішла. Зараз зарядимо і включимось. І цей, зараз поставимо його на місце і закрутимо останні штришки отут біля модуля зарядки, два гвинтика. Все вставляємо в пазочки і скручуємо. І потім завершальний етап включусь. Включився айфончик наш. О, зараз подивимося стан акумулятора. Показує, да, показує максимальний стан сто відсотків. Зараз його зарядимо максимально, зараз тільки один процент. Зарядимо по максимуму, поюзаємо, якщо все добре, то будуть набагато краще відосики в таксі. Будемо знімати, які будуть приходити замовлення. Тут, до речі, я через нього вже працював, болт уклон скачаний. Так що якось так. В мене вийшло, думаю, і у вас вийде, якщо захочете замінити батарею. Всім гарного дня! Кому цікаво такий контент, підписуйтесь, ставте лайки, будемо ще робити такі щось дрібні якісь заміни. Автомобілі будемо крутити щось теж. Зараз погода, до речі, спортилась трохи, мінус на дворі. Сьогодні п'ятнадцяте березня. Завтра взагалі вночі буде мінус сім.